Хто такий святий Миколай? Затамуйте, друзі, подих. Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає. Він несе свої вітання, радість, свято, побажання, щоб у кожній хаті всі були багаті, щоб у кожнім домі всі жили в любові. Вітаю вас, малята! Сьогодні християни та весь світ згадують пам'ять святого Миколая. А святий Миколай своїми дарунками нагадує людям про Бога та про себе. Діти, я розкажу вам, хто такий святий Миколай, де і коли він жив, і чому люди так люблять цього святого, чим святий Миколай заслужив таку шану від Бога та людей. А ще, чому святого Миколая люди назвали чудотворцем? Та чому саме святий Миколай вночі приносить подаруночки? І чому дорослі та малеча так чекають цього свята? В давні часи, наприкінці третього століття, у подружжя Феофана та Нони народився син. І назвали його Миколаєм. Батьки Миколая були християнами і виховали сина на основі Божих заповідей в добрі та любові. Миколай виріс і став священником. Він отримав від своїх батьків не тільки добре серце, але і великий спадок. Якось Миколаю розповіли про одного чоловіка-удівця, який самотужки виховував трьох доньок. Але так сталося, що глибокі злидні спіткали цю родину. Миколай тоді вирішив допомогти цій родині, але зробити це так, щоб ніхто не дізнався про його добрий вчинок. Святий Миколай взяв мішечок з золотом, прийшов вночі до бідної родини і залишив золото на вікні. Батько дівчат почув шурхіт і побачив мішечок з золотом, але хто його лишив, не побачив. Це було справжнє диво. Бідна родина була врятована. Батько за ці кошти зміг видати заміж свою старшу доньку та поправити своє злиденне становище. Щасливий батько дівчат розповів усім про чудо, що сталося з його родиною. Всі раділи, дякували Богу та щедрому таємничому дарувальнику. Минув час. І знову удівець збанкрутував та опинився в безвихідному становищі. І знову святий Миколай узнав про це і темної ночі приніс вдруге мішечок із золотом.
Батько був не тільки несказанно радий, але думки про щедрого дарувальника не лишали його в спокої. Золото з другого мішечка знову врятувало родину від жебракування. Батько видав заміж другу свою доньку. Але золото скінчилося, і втретє удівець опинився в безпросвітній бідності. Батюшці Миколаю розповіли, що удівець став біднішим, ніж був. Святий Миколай був дуже добрим, щедрим та милостивим. Йому дуже було шкода бідного удівця та його третьої доньки. А ще Миколай бачив, що батько витратив попереднє золото во благо, одружив своїх двох доньок, і тому вирішив ще допомогти удівцю. Вночі святий Миколай, як і в попередні два рази, тихо прийшов до хатини, де жив удівець, та залишив третій мішечок із золотом. Але в цей час батько не спав, він молився і все думав про свого щедрого благодійника. І ось почув шамотіння за вікном і легкий дзвін золотих монет. Удівець стрімголов помчав на вулицю і побачив місцевого священника Миколая. Батьківське серце тремтіло від вдячності, удівець впав на коліна. Святий Миколай втішив розгубленого батька та попросив нікому не розповідати про те, що саме він приносив мішечки з золотом. Багато добрих справ зробив у своєму земному житті святитель Миколай. Він допомагав людям, приходив на допомогу в складних життєвих ситуаціях, допомагав на морі, по його молитвам зупинялися морські бурі, захищав своїм словом невинно засуджених, був захисником чистоти віри Христової. Святитель Миколай так свято прожив своє земне життя, що після того, як залишив цей світ і переселився душею у вічність, Господь прославив свого угодника даром чудотворіння. І тепер, хто б не звернувся у своїх думках та молитвах до святого Миколая, обов'язково отримає втіху та поміч. Люди 17 століть просять святого Миколая про допомогу і отримують її, тому і називають святителя Миколая чудотворцем. Дітки, а де живе святий Миколай? Де ми можемо його побачити? Ми його можемо зустріти в церкві, він зображений на іконах.
Святий Миколай робив добрі справи і тому від Бога заслужив дар чудотворіння. І вже скільки віків багато пройшло, святий Миколай ще й досі звершує і звершує свої чудеса. Дарує людям здоров'я, достаток, все, що люди у нього попросять. Давайте попросимо та подякуємо Святому Миколаю за його милість до нас. Так і пішло з віками. У ніч на свято Миколая під подушечками у діточок з'являються подарунки. А можна і самому, наслідуючи приклад святого Миколая, тихенько, таємничо подарувати подарунок тому, хто його дуже потребує. Мирного вам свята, малята! Хай святий Миколай здійснить ваші мрії.